Вітаю, друзі, 25 квітня. Ціна перемоги. Ціна, за якою або перемога, або. Президент Зеленський знову заявив, що Україна хоче миру через силу. Окей? Ми не проти сили, ми за перемогу, але тоді давайте чесно. Що саме Володимир Зеленський називає перемогою? Скільки вона коштуватиме? Питаємо прямо по суті і по пунктах. Перше. Мета. Яка конкретна мета цієї війни? Ми боремось за кордони 1991 року. За кордони по лінії зіткнення станом на 24 лютого 2022 року. За капітуляцію Росії, за її розвал, за що саме боремося? Відповіді немає. Тиша. Я переконаний, що зелені гниди борються за те, щоб зберегти свої смердючі дупи у владних кріслах, за те, щоб не було виборів, за те, щоб не було відповідальності за вже вкрадене, за те, щоб можна було красти далі. Друге. Ціна. Скільки людей ще треба буде мобілізувати і яким чином? Облави влаштовувати, пакувати, примушувати, палками бити, заганяти. Чи підуть на фронт 18-річні? Чи підуть на фронт жінки, студенти? Скільки мільярдів доларів на це потрібно? І звідки ці гроші візьмемо? Я вам скажу, розраховують доїти так званих партнерів європейських, глобалісти готові вкидувати скільки можуть коштів, відмивати через воюючу Україну.
На фронт погонять жінок, дітей, 18-річних, можливо, і молодших, будуть спротив чинити. А насправді будуть займатися корупційним мегабізнесом, будуть продавати життя людей, можливість втекти і виїхати за кордон, так як це роблять останні 3 роки. Будуть продавати можливість відкупитись від ТЦК, так як роблять це останні 3 роки. Купити собі інвалідність, купити собі відстрочку, броню. Будуть робити на цьому гешефт. От їхня ціна. І вона буде в мільйони, десятки, а то й сотні мільйонів доларів. Терміни. Які ж терміни? Скільки років ми ще маємо воювати? 1, 3, 10, 20, 100. Якщо Росія, за оцінками Заходу, може тримати фронт в теперішньому режимі 3 роки, а Україна, а їх зелених гнид не хвилює Україна. Їх не хвилює зовсім це. Вони готові воювати до останнього українця, до останнього метра української землі. Вони на повному серйозі проговорюють, що якщо доведеться здати Київ, то перенесуть столицю. Вони на повному серйозі проговорюють підрив атомних електростанцій. От, в принципі, от такі наміри зелених. Четверте. Відповідальність. Що буде, якщо ми, українці, заплатимо повну ціну, а мети не досягнемо? Тобто пройде 3-4 роки, покладемо іще 2-3 мільйона українців, втратимо мінімум лівобережжя, а то, можливо, і столицю Київ. А далі що? Хто вийде до народу і скаже, це я прийняв це рішення? А, Володимир Зеленський, вийдете? Розірвуть. Як Чаушеску розірвуть. Ви ж втекти намилились.
Мабуть, знову ніхто не вийде. Якщо ви, пане Зеленський, справді, справді вірите в мир через силу, тоді покажіть народу план. Не гасло, не інтерв'ю, не стендап, а покроковий план. Ціль, ресурси, терміни і відповідальні. Хто з генералів поведе, хто що планувати буде. Народ не повинен знову платити життям за чужі політичні ігрища. Говоріть з нами, українцями, відкрито. Або дайте говорити тим, хто не боїться правди. Друзі, ви запитаєте в мене, а який же план в тебе? Який план перемоги? Що ти, Ігор Мосійчук, вважаєш за перемогу? Даю відповідь, друзі. Перш за все, мій план один. Якнайшвидше, заради збереження державності, збереження життя нашої української нації, потрібно укласти мирну угоду. Вона буде тяжкою, вона буде невигідною, вона буде поганою, але вона збереже державу і вона збереже життя українцям, які в подальшому зможуть відбудувати, розбудувати країну, зробити її великою, мирною, процвітаючою і потім потурбуватись про відновлення своїх прав і свобод, про відновлення територіальної цілісності. Моя перемога в цій війні одна – зберегти державність українську і зберегти життя української нації. Звертаюсь до вас, дорогі друзі. Якщо ви теж хочете від Зеленського і від зелених гнид почути чіткий план, зробіть репост, поширте це відео. Ми, друзі, разом з вами маємо право знати, за що платить кров'ю наша українська нація. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.